Вже декілька днів поспіль Чернігів у диму. Містяни все частіше помічають зранку та ввечері легкий туман та запах горілого.
Я думаю, что это либо торфяники, либо мусоросвалка, я не знаю. По городу везде, в особенности ближе к Стрижню. Вот за Стрижнем там это, по-моему, более ярко выражено.
Да нет, у нас мегацентр, около мегацентра тоже в 8 вечера выходишь.
Хотя тоже, ну, это везде, по всему городу, конечно, очень заметно.
Что-то горит, возможно, что-то где-то горит, может быть. Но я не слышу ничего такого особенного, вообще ничего не вижу.
Я так думаю, что проблема вся в наших масанах, в нашей мусорке. Это, в принципе, не секрет, уже все трубят об этом, поэтому хотелось бы, чтобы этот вопрос решился как можно быстрее, потому что действительно, особенно под утро, дышать нечем. Но это здоровье нашей нации, нашего города, наших жителей.
В управлінні ДСНС України в області кажуть, наразі вогонь на сміттєзвалищі загасили. Смог над містом – це справа рук людей, які вже починають спалювати листя і необережно поводяться з вогнем.
Суха та спекотна погода, а також ігнорування громадянами заходів пожежної безпеки лише додає роботи вогнеборцям Чернігівщини. Протягом минулих вихідних на території області сталося 44 пожежі, 35 з яких виникли з вини необережності громадян у поводженні з вогнем.
Пожежі неабияк забруднюють повітря над Черніговом, запевняють в екоінспекції міста. Сподіваються, що люди будуть більш відповідально ставитись до цієї проблеми. А тому нагадують чернігівцям, розведене багаття – це адміністративне правопорушення, що карається штрафом.
На початку весняного періоду нами було складено більше 100 протоколів за дане правопорушення. Також ми надавали інформацію у газету у вигляді статей, в яких було роз'яснено відповідальність, що тягне за собою дане правопорушення. Санкції складають від 340 гривень до 1300 гривень.
Від нечистого повітря страждають люди, що мають захворювання дихальних шляхів, зокрема хворі на астму та алергіки. Разом із димом люди вдихають також інші алергени – пилок рослин та пил від доріг. Таке змішане повітря неабияк загострює хвороби і робить дихання вкрай тяжким. Та й люди, що ніколи не скаржились на подібні проблеми, можуть незабаром зустрітися з ними лицем до лиця.
Помимо обычной концентрации каких-то вредностей в атмосфере, которая обусловлена производственными выбросами промышленными или продуктами сгорания того же топлива автомобильного, продукты сгорания шин, вот добавление в атмосферу каких-то вот таких сезонных выбросов, связанных с тем, что горит свалка или жгут листья, это тоже усугубляет проблему наших пациентов.
Статистика захворювань постійно зростає. Медики кажуть, стан здоров'я населення погіршується через недбалість людей. Якщо чернігівці самі захочуть бути здоровими, то будуть краще ставитись до навколишнього середовища. Також, аби вберегтись від можливих хвороб, алергологи дають прості поради.
Самые банальные защитные мероприятия. Конечно же, закрывать окна, Проветривать, может быть, только в ночное время, когда снижается концентрация этих вредностей и аллергенов тоже. Вот. И обязательно с наличием марлевой занавески, увлажненной марлевой занавески. Что касается очистки воздуха жилища, то хочу сказать, что вот эти вентиляционные системы, кондиционеры на сегодняшний день далеко не совершенные, вот, и наоборот могут приводить к обострениям заболеваний.
Аби самим же не страждати від нечистого повітря, екологи та рятувальники прохають людей ні в якому разі не спалювати відходи, краще позбутись.